Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу показати вам випічку. Для цього я взяла 250 грамів кисломолочного сиру, 2 жовтки, 100 грамів масла, я його трішечки розтопила, 120 грамів цукру, 300 грамів борошна і ванільний цукор. Я додала масло і я все це буду збивати погружним блендером. Получається ось така однорідна маса. Я також додала сюди ще 3 крапельки ароматизатора дюшес. Сюди я додаю муку, 300 грамів муки. Я трішки залишу. Спочатку я буду розмішувати ложкою, а потім руками. Далі я тісто виклала на коврик, підсипала муки. Да, і я ще пропустила, я всипала ще, коли не блендерувала суміш тіста, одну чайну ложечку розпушувача. Це важливо, тому що це важливий компонент у тісті, який розпушує тісто. І в мене пішло не 300 грамів муки, а 350. Получається ось таке м'яке. Боже, який запах іменно, да, дає і ванілька, і ароматизатор дюшес. Получився ось такий колобочок і 10 хвилиночок тісто хай відпочине. Воно таке, бачите, таке еластичне, м'яке, дуже хороше. Тісто 10 хвилиночок відпочило. Я його розрізаю на дві частиночки. Ось так. Розкатую отакі дві качалочки. Розрізаю на три частинки. Ось так. І складаю в колобочки. Ось так. Кожен колобочок я чуть розплескала руками зараз ось і розкатаю скалкою. Я присипала досточку чуть мукою.
І буду розкатувати ось такі тоненькі кружечки. Ось такою формочкою я буду вирізати фігурки і складати їх одна на одну по 4 у стопку. Зараз, як я говорила, буду їх складати одна на одну, так, щоб воно сходилося, як квіточка на квіточку. По 4 штучки. Тоді я беру шпажку, ось таку, і посередині давлюю до низу. Получається ось така у нас квіточка. І буду ложити на застелене пергаментом деко. І так я поступлю з усім тістом. Також я зробила ось такі зірочки, теж вони в цій формі. І я склала їх по 4 штучки, і виходить ось такі у нас вироби. Ось така краса в нас вийшла. Я виложила на застелений пергаментом противень. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду випікати 25-30 хвилин. Ну, я буду дивитися по готовності. Наші смаколики вже в духовці. Пройшло 25 хвилин. Наші смаколики готові. Получилась ціла гора смаколиків ось таких. І це всього-навсього 250 грамів творогу. Я підсиплю їх ще цукровою пудрою. І можна смакувати. Хто чим любить, чи чай, чи компотик. І вони випечені, такі смачні. Бачите, з цієї, з цієї сторони. Дуже-дуже-дуже смачні. І я ось розламала одну, подивіться, які вони всередині. І дуже-дуже смачні. Ну, запах на всю кухню, звичайно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам і спокою. До зустрічі!